Вітаю, любі дорогі мої підписники, як завжди радий бачити вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо робити з вами огляд на всі пісні національного відбору Євробачення в Україні. Власне, першим, хто буде виступати, це у нас буде Влад Шериф, адже саме результати жеребкування були наступними, що він, да, буде виступати першим. Тож давайте послухаємо його пісню. Так, нагадую, це Wind of Change. Влад Шериф — це є співак, автор пісень, блогер, також режисер саме музичних кліпів із Харкова, учасник вокального шоу «Голос України 13» та бек-вокаліст Альони Альони та Jerry Heil під час національного відбору в Україні 2024 року. Саме, напевне, це його голос ми чули отак, коли був в минулому році їхній виступ «Джери, джери, джерело», пам'ятаєте? Тож, пісню, давайте з вами послухаємо його пісню і спробуємо оцінити. Так, ну ось така пісня, да, значить, що я можу сказати, що пісня дуже, дуже, значить, типова для Євробачення, прям така балада ціла пісня, так. Так, ну, значить, що можу сказати, що не впевнений, що це перемога, да, але пісня дуже гарна, голос дуже чудовий просто. Це просто як якийсь саундтрек до якогось фільма, так, звучить. Ну, чи обрав би я цю пісню, так, як виграшну пісню для Євробачення? Однозначно, що ні, так. Але пісня гарна, її можна слухати, її треба слухати, так. Це ось такий приспів у нас, поки що все повністю йде англійською мовою. Ну, власне, що хочеться сказати, да? Значить, що пісня дійсно гарна, пісня заслуговує того, щоб бути в десятці найкращих пісень, да, і змагатися за те, щоб представляти нашу країну, але, да, це не є виграшна пісня, так? Це потужно, так, це ніжно, так, стабільно така, так, ну, але не виграшна пісня, так. Вона не буде такою популярною, вона не буде поширена дуже в Тіктоці. Досить непоганий голос у Влада, так, це повністю по-другому він відкрився, ніж ті пісні, які були в нього, так. Власне, ось можемо прочитати з вами коментарі, які пишуть, так. Значить, пишуть: нормальна пісня, фінал заслужений, але є негативні коментарі, я вже цю пісню терпіти не можу. Ну, це краще, ніж у Енлео, пишуть ось так. Також варто зауважити, що вау, блін, ну класно, без жартів, мені таке подобається, приємна пісня. Бачите, більшість подобається ця пісня. Тому це круто, що такі пісні подобаються нашим українським слухачам.
Це круто, що така пісня бере участь в національному відборі. Так, така балада прям ніжна. Так, ну, українському. Ну, і вона, знаєте, дуже така рівна, значить, немає якихось таких переходів звучних, так, які б, ну, виокремлювали, да, в чомусь, да, прояв якихось вокальних прям здібностей. Це тиха, ніжна, спокійна пісня. Ми ставимо лайк тому, що ця пісня є на національному відборі нашої країни, але, власне, я думаю, що це точно буде не останнє, не 10-те місце по, да, ось такій когорті того, якщо розставляти всі місця. Але це не виграшна пісня. А пишіть ви свою думку, чи подобається вам пісня в цілому, так, чи будете її слухати, чи додасте собі плейлист. Підписуйтесь на мій простий YouTube канал і до зустрічі з вами на наступному огляді.